Хочеш борщу з зайчатиною?
Хочу. Аж шкіра трещить.
То піди в поле й спіймай зайця.
Як?
А як кум Вакула. Доки ти спав, він вранці пішов і до обіду аж двох зайців піймав.
Як?
Ой, знов проспав. Він уже ж давно ловить зайців поросям.
Як поросям?
А, ти ж пам'ятаєш, як за нашим кабанцем гнались панські хорти?
Ну.
І не догнали?
Не догнали.
А якщо хорти доганяють зайців, ну доганяють.
Доганяють.
І переганяють.
І
А нашого кабанчика не доганяють же.
Ні.
Так наш же кабанчик дожене зайця.
Дожене.
Ну, а переженеш?
І пережене.
А якщо дожене і пережене, і зловить же його, ну так іди ж на полювання. Іди, бери кабанчика в мішок, побачиш зайця і випустиш. Іди вже. Іди, іди на полювання. І приходь пізніше.